Фух, тут так спекотно під цими софітами, що довелося мені зняти баринарку, іншими словами, пінжак, і вести далі сніданок з один плюс один. Ми у прямому ефірі. Всім доброго ранку. А вчора ввечері до Києва прилетів відомий італійський співак ТОТО КУТУНЬО. І хоча організатори засекретили час прибуття артиста, для сніданку це не стало проблемою, для нас немає нічого неможливого. Дивимося далі. Чергове полювання на зірку від нашого чарівного агента Миросі Ульяніної.
Він італійський секс-символ, він кумир мільйонів, його ім'я приваблює і манить. ТОТО КУТУНЬО – загадка, співак і композитор. Зустріти його в Україні?
Квіти для ТОТО. Які ж вибрати? Білі, рожеві, червоні. Коли ТОТО був в Ялті, він своїм шанувальницям дарував червоні троянди. Тому ми підемо нестандартним шляхом. Білі і тільки білі.
З оберемком троянд до зустрічі італійця ми готові. Чи готовий столичний готель, куди прийде Кутуньо? Сніданок перевіряє.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, номер для ТОТО КУТУНЬО уже ви підготували?
Так, звичайно, такого рівня гості в нас приймаються на ура, і тому ми готуємося заздалегідь.
А скільки коштує такий номер люкс у вашому готелі?
Взагалі ціна цього номеру у нас сім тисяч гривень, але зазвичай для таки- такого рівня гостей, як ТОТО КУТУНЬО, які в нас залишаються вже не перший раз, у нас є спеціальний рейт, спеціальна ціна.
Ми дуже хочемо його побачити. Покажете?
Так, звичайно, пройдіть з нами, будь ласка.
Що, запрошуйте.
Наш славнозвісний номер люкс. Будь ласка, проходьте. Це спеціальний номер люкс. Maritime його називаємо, тобто у морському стилі. Використовується дуже багато синіх кольорів, а також пісочно-жовтих. Ось так виглядає ця спальна кімната. Бачите, велике ліжко. Також на прохання гостя ми підготували йому спеціальну бутилочку води, яку він просить, щоб обновляли кожного ранку.
Італієць ТОТО КУТУНЬО неймовірно любить море, і в нього навіть є власна яхта. Тому такий ось номер в синіх кольорах має йому надзвичайно сподобатися. Він все-таки у морському стилі. Окрім того, італієць зможе одразу почастуватися. Його уже чекають свіжесенькі фрукти і, звісно, пляшечка справжнього італійського вина. Все як вдома.
Італієць ТОТО КУТУНЬО відомий любов'ю не лише до моря та до жінок, а й до смачної їжі. Тому навіть в Україні коштуватиме не українські, а італійські страви.
Он очень любит домашнюю пасту, которую мы готовим. У нас домашнего приготовления паста. И он очень любит говядину и свежие фрукты.
Сезонные.
Як думаєте, сьогодні ввечері ще щось їсти буде, чи вже для сніданку все готуєте?
Нет, вечером они приезжают, и это уже, в принципе, не первый раз они к нам приезжают, и вечером они кушают очень плотно причем.
Усе з пилу, з жару, м'ясце свіжесеньке, трохи з кров'ю, приправлене розмарином. Паста сьогодні приготована з вегетаріанською заправкою.
У него сегодня будет папарделли с sun-dried tomatoes и, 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 sun-dried tomatoes и артишок.
Сніданок резюмує. Київ до зустрічі італійської легенди готовий. Тепер можна і в аеропорт. Рейс сто вісімдесят п'ятий. Мілан-Київ з пересадкою у Москві. Прилітає вчасно, двадцять друга тринадцять. Із віп-терміналу С виходить він. У капелюсі, в окулярах і з теплим шаликом на шиї.
Чао! Salutiamo lei in Ucraina.
Вітаю вас в Україні!
Come stai?
Як почуваєтеся?
Добре, о, у вас тут холодно, холодно.
Я дуже рада, що ви прилетіли до Києва.
I'm very glad uh, that you are here in Kiev, and these flowers are especially for you.
І ці квіти спеціально для вас.
Дякую, а чи можу я поцілувати найпрекраснішу дівчину України?
Oh,
О, в Україні живуть справжні красуні. Дякую, дякую.
thank you very much.
Дякую.
Gracias. Have a nice day.
Di nuovo.
Ciao.
Він із білими трояндами в руках сідає у чорний мерседес. Мчить до готелю відпочивати і набиратися сил для сьогоднішнього концерту.
Люблять нашу Миросю Ульянину італійці, то Мікелі Плачідо її цілує. Тепер ТОТО КУТУНЬО, який приїхав, щоб а, відіграти концерт спільно з Джакомо Челентано, який вчора, до речі, був в гостях у сніданку. Я думаю, що скоро ми знімемо сюжет а, пригоди не італійців в Україні, а пригоди Миросі Ульяніної в Італії. Ото буде цікаво. Джамала представлятиме Україну на цьогорічному Євробаченні. Її пісня «Смайл» стала лідером відбіркового туру. Принаймні, таке твердять засоби масової інформації. І це при тому, що офіційних результатів голосування ще нема. Одночасно з цим проходить інтернет-голосування за українського учасника на конкурс. У ньому Джамала теж посідає першу сходинку. Щоправда, з невеликим відривом у кількадесят голосів від Злати Огневич, відомої своєю піснею «Пристрасть».
Ну а сніданок занепокоївся цією новиною і вирішив перевірити, чи то чутки, чи то правда. Зараз ми почуємо авторитетну думку, як то кажуть, з перших вуст від голови журі українського відбору Євробачення дві тисячі одинадцять Валіда Арфуша. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Валіде, а, доброго ранку.
Да, добрий, добрий ранок.
Ти дивишся зараз сніданок, бачиш себе?
Да, бачу себе по скайпу.
А, а правда, так чи ні, що Джамала буде представником від України в Німеччині чотирнадцятого травня наступного року?
Ну, конечно же нет, потому что если вам лично нравится Джамала, это не значит, что она э, будет представлять Украину.